Дуже важко думати про те, що нашим медикам не дозволили їм надавати допомогу, не дозволяли туди підійти і якось їм допомогти, хоч якимись підручними средствами. На жаль, хлопці, хто вижив, надавав собі допомогу самостійно. Коли бачили, як наші хлопці, навіть поранені, бажали йти далі, бажали йти воювати, захищати місто, то і була жага допомагати їм, рятувати їм життя, ставити їх на ноги, бо їх неможливо було утримувати, <laughs> вони рвались в бій і хотілося їм допомагати. Наші поранені розміщувались у бункері, де ми знаходились, тому що не було можливості кудись їх відвозити. Був у нас шпиталь, якщо наші хлопці з позиції опинялись в шпиталі, ми їх відвідували, забирали звідти, але такої можливості їздити у шпиталь не було, бо гасили по всьому заводу і переміщення було дуже важке. Ось тому у бункері лежали мої трьохсотіки, <laughs> я була поруч з ними і надавала їм допомогу. Найважливіші медикаменти, як антибіотикотерапія, кровоспинні препарати, було їх дуже мало. За місто виїхати було неможливо, нам надати допомогу було неможливо, тому що ми були у кільці, використовували народні медицину, використовували спорудні матеріали <laughs> під руками, які були, навіть і <laughs> старі методи лікування. Варили з технічної води, випарювали воду, додавали туди йод і робили бета-йод. Або ще був у нас фізрозчин, змішували з йодом і використовували як бета-йод. Ну, якось так. Потрібно було якось ставити хлопців на ноги. Шили льоскою, шили, робили з шприців іголок, робили крючки і шили так, бо шовного матеріалу теж не вистачало. Дуже багато поранень було, дуже. Рани дуже погано загоювались, у деяких не загоювались, і до полону у мене дуже багато трьохсотих виходили, які були з пораненнями, які потребували негайного оперативного втручання, негайного лікування, тому дуже за них переймалася, що з ними будуть робити там у полоні. Нікому не побажаю такий досвід в своєму житті, пройти через нього. Наш бункер також два прильоти були саме противобункерними бомбами. Тому ну, не було другої можливості, нам нікуди було переїжджати, тому залишались там.
У мене не було, <laughs> не було можливості думати про себе. По-перше, моя задача стояла, щоб мої хлопці <laughs> одужали і про себе не думалось взагалі. Іноді було якось депресивно, іноді підтримували один одного і тримались. У нас не було іншого, іншого вибору. В полоні залишились наші побратими, наші друзі і медики. Залишилось дуже багато медиків з п'ятсот п'ятдесят п'ятого шпиталю. Потрібно їх витягати, тому що до медиків там ставлення трішки інакше було, як до військових. Нам на допросах показували відео, почти всім дівчатам показували відео, хотіли побачити наші емоції. Ну, це дуже важко, просто важко на це дивитись, важко мені як медику, я то розумію, які у них травмування були і за що, чого вони загинули. Дуже важко думати про те, що нашим медикам не дозволили їм надавати допомогу, не дозволяли туди підійти і якось їм допомогти, хоч якимись підручними средствами. На жаль, хлопці, хто вижив, надавав собі допомогу самостійно. Що у них було футболки, скотч, таке. <clears throat> На жаль, можливо, можливо, якщо б туди допустили медиків, то більше життів можна було врятувати.